А розказати він уміє. От, от визовіть мені його сюди, я хочу подивитися йому в очі.
Так визивайте, ми при чому, що його питуємо у влади, у, у вас як представника влади, ви в курсі, що вас там порозорювали е, пойму?
Їхав. Я в курсі, я в курсі.
Ми не тільки це за все в курсі, ми за багато чого більше.
Є якась реакція?
Звичайно, що в курсі.
Ну, яка реакція?
Але, але ж я ж кажу, що жодного звернення від людей у старостат не надходило по цьому розорюванню. У нас привикли, що писати зразу в Фейсбук. Для кого? Сидить спокійно, на рівно на жопі отут у селі і, і лє грязь отут і людям палки в колеса ставить.
Ну, давайте без особистого, просто от ви.
Да без особистого, звісно, без особистого.
Ну, от ми бачили, що розорані пойми. Ну, це.
Ну, розорне, засіють травою, засіють люцерною. І не буде розоране.
Так, е, ну,
Ну це зараз.
Значить,
Коли, коли
Ну і все.
послухайте, хлопці,
пішов розголос.
І на що подимати це таке, це таке?
збиралися, збиралися,
Так можна було
Ну як ви що?
обговорювали.
мирно, без Фейсбука це все зробити.
Да. Говорилося поки що без людей.
так питання в тому, що, дивіться, питання в тому, що люди кажуть, що не перший рік це робиться.
Да. Послухайте мене, послу... почуйте мене, підождіть, почуйте мене.
Да.
І далі будуть збори, трошки далі, в травні будуть збори.
Угу.
З людьми, людям буде доведено все, доведені всі землі, доведено все, що розорювало, що засіяло, що не засіяло, що як зробилось. Це за п'ять минут не робиться.
Це ви мені дзвоните.
Де звернення, хоч одне звернення від людей?
Працює, тільки працює на даний момент.
Ну де звернення?
Давайте,
Повинно бути звернення в старостат, в міську раду, але жодного звернення, жодної заяви не в міську раду, не в старостат не поступало.
Будь, будь-яким чином інформація може бути як звернення. Не обов'язково писати вам звернення офіційно.
Обов'язково. Для того, щоб була перевірка, потрібно, щоб було
дивіться, Державна екологічна
Він зафіксував
обов'язково.
інспекція.
порушення.
Державна екологічна інспекція виїхала за, в результаті публікації.
Яке звернення?
Вам цього мало, як, ну от ви що конкретно, питання до вас як до влади, розорали пойму річки, розорали заплави. Реакція, от вам достатньо, щоб людина написала?
На це є земельний відділ.
Зрозумієте?
Міської ради, міської ради. Ну от міська рада виїжджала.
Звісно. Ну так я ж я ж за що вам і кажу. Він наш, навіть не удосужився зайти у старостат і сказати: Миколаївна, а ви там бачили?
Це для...
Але ж я розумію, коли я приїжджаю зимою і тут проулки почищені Левицьким і Стрільцом. Коли дорога зроблена, на Макошина дорога не зроблена. На Макошина я сьогодні їхала ось по полю, бо тут краща дорога, бо, бо закультивірували. Розумієте? Там у нас від е, Загорівки до Макошина, там я побила свою ходову і, і все. А тут з Махлізмені до Кукович відремонтована. За кошти Левицького стрільця. На таких нервах, я, я ж кажу, що в мене...
Нам все, о- ну, вибачте, у нас нема претензій до якихось конкретних, е, хто що робить. Тобто е, працюють, ну і молодці. Питання стоїть по розорюванню.
Я вам за на це питання відповіла. Жодного разу його нога не переступила в старостат. Бо він боїться, бо в мене є повістки, я можу дати повістку на, на цей, да? Так ми боїмося. І сьогодні він не приїхав, бо він боїться, бо я приїхала з Макошина сюди. Покинувши дитину, покинувши сім сім'ю після лікарняного, я знялася і приїхала сюди.
Ну чого ви такі агресивні, якщо ми, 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 ми ж говоримо про те, що розорана, е, розорані луги, розорані
Я не агресивна, просто я справедлива і в мене така гутарка.
Ми не говоримо про Левицького, поганий він чи хороший.
якісь надо. Нам все одно, то
Зовсім не стоїть питання в цьому. Ви так якось... е, ста- Ми от бачимо факт, зафіксували, ми сьогодні.
От бачите, ви бачите факт, а я бачу теж факт, що жодного разу нога не переступила старостату.
Ну,
Жодного.
Які виставили ваші фотографії?
Які виставив фотографії вам? Журналісти не шукають старосту, не шукають виконуючого обов'язки старости. Вони шукають Антона і слухають сторону
Ходять
Ну, хто вам таке сказав?
Антона.
Де, сіна, де, де
Бо це Антон, пуп землі.
я запитую, я не знаю.
А ми тут живемо, це наша громада, розумієте? І ми разом повинні щось робити.
Не розуміємо. Річка Десна — це не
Що ви не розумієте?
І
При чому тут
ваша річка.
приїхав, і приїхав хтось откудась, непонятно откуда, і починає условия диктувати тут у селі.
річка Десна? Я вам зараз говорю за збори. Я вам за збори говорю, що треба вирішувати це все разом.
Починає каламутити і починає людям палки в колеса ставити.
Ні, не треба. Треба, щоб одна.
Вы не можете сформулировать питання.
Якщо там виділений пай, якщо там людині виділений пай, то, вибачте, це частна територія людини.
Угу. Так воно заоралося, е, за- заоралося під самий берег.
Це приватизовано. Це приватизоване.
Під самий берег. Там е, три метри, мабуть, від, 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 від плеса.
От я вам за що й кажу, що на це є певні, певна виконавча служба, яка подивиться, чи там пай чи комусь виділений. І якщо там виділений пай, то вибачте мене, може мені і озеро попало на пай, так я що хочу, те й роблю себе. Це моя приватна територія. Розумієте? Пай це воно, воно все приватизоване.
вона правильно говорить як юрист? Ви як юрист.
Смотрите, если выделен пай, если выделен пай, я не, я не могу прокомментировать.
Ви можете прокоментувати?
Вы не задаете вопросов с привязкой к конкретной территории.
Ну, от що вона сказала, вона правильно сказала з точки зору юриста.
Что она сказала? С точки зору чего? Что она сказала?
Ні.
Ну ви ж
Підождіть,
Что е...
чули.
а ви, а ви не розумієте, що якщо це приватизація землі,
Смотрите.
Да, і там озеро.
приватизація озера, то це моя частна територія.
Ну як це так озеро приватизувати?
Але там не тільки озеро.
Ми сьогодні, ми сьогодні, як журналісти, побачили, що є порушення, що біля самого
Сформулируйте вопрос. Нет, нет порушений.
Не, не побачили.
берега, біля самого...
А як ви побачили, якщо у вас немає документації, чи чия це земля?
Где что находится, какая
Ну, дивіться, три,
Да для цього
граница и статус этого
три метри від
є екологічні служби, хай
водного объекта?
плеса.
Ну, от як ви могли побачити, якщо у вас на руках немає документації?
виїжджають. Тому що ми побачили, ось фізично побачили. При чому тут документація?
Нет, подожди. Фізичне порушення чого?
Три метри від плеса.
Мы засеивали только наши паи.
Так.
То, що в межах пайов.
Угу.
Землевпорядник выделил точки.
І до самих річок до... не розорані, да?
Смотрите, еще раз говорю,
Прибережні луги не розорані.
Напиши, Сергій Іванович.
мы проводим обработку почвы исключительно в межах наших паев. Все, что не в межах наших паев, к нам не относится. Есть правоохранительные органы, есть управление экологией, они свои висновки дадут.
Угу.
Вы вот мне говорите, что вам дали, выезжало управление экологии, оно составило акт, там написано «можливо».
Можливо, є порушення.
Можливо, можливо, да, можливо, і будуть з'ясовано правоохоронними органами.
Ну.
Ви ка- закатуєте.
А ти бачила, що зараз наробили?
Якщо чесно, сказати чесно, ви про це не думайте.
На що п'яних людей писати? Інтерес.
Ви думаєте про свій карман.
А що, у вас більше нема тут людей?
І все.
Ми сьогодні бачили, що буквально біля річок розорання землі. Ми сьогодні зафіксували.
До самого берега.
Да, от що ви думаєте з цього приводу?
Я це думаю, це погано.
А там моєго паю, він розрішив.
Треба ж, ні, паю у мене там нема.
Ми чули?
О, чули?
Люди, ви оце собралися, оце оцих послухать, і вас заму... запужують оці, що мені город ніхто не вире.
Ніхто нікого не пужає.
Да мені город і орати не треба.
Да ніхто нікого не пужає. А городи не орали вони.
Ви пойміть, ро- городи будуть оралися і будуть орати.
Та ви таке більше.
А запужувати людей оце в селі не треба.
Як вони ж і не орали, то призвати за городи.
За що ви запужуєте? Уже із села, от дивіться, скільки зібралося людей, нема ні одного молодого людини. Ви гра- вибрали на війну.
А оце хто стоїть? Да.
Оце це не це дитя. Це дитя, от дивіться, от дивіться, ти похо...
Так бачите, Костянтинович, не бачите, наших вигребли, а їх же такі знані журналісти, всім треба, і їх не беруть, чого ж воювати? Чого?
А вони не хочуть іти, тому що вони знають, за що вони
А,
А ви думаєте,
живуть. От у селі отут начальниця, да приїхали.
я в селі вашому не той, мені село ваше, вибачте, знаєте, не гріло і не пекло.
Я согласен. Воно, да, я согласен.
Ну я сьогодні свій вихідний покинула дитину і приїхала сюди до вас. Щоб вас не облили гряззю тут. О.
Ми приїхали, сьогодні зафіксували, що розорили землю біля річок. А вони кажуть, це неправда, такого не може бути. І зібрали люди, всі
Ні, ну це хто ж не
Каже,
кажуть.
сказав, що це неправда?
неправда.
Я хто сказав
Ну так що ви
Ви, ви...
неправда?
Брешете в очі.
вибачте мене, якщо, якщо ви напишете в газеті отак, от, що ви, як ви
Да.
Що ви брешете оце при людях, при всіх?
розказуєте, що, що ми кажемо неправда. Ніхто ж не сказав, жодна людина, що це неправда.
Ну ви сказали, добре, ви сказали трохи по-іншому.
Ні, т- тоді ви не праві.
Так.
Це сто процентів ви не праві. Раз Левицький виорав усі коло Десни, коло наших ро- ровчаків, коло наших усіх озер і пирскає добривом, це несправедливо він зробив.
Та не пирскає там ніхто добре вам, там трава посіяна.
Бачив. Там травою вже засіяно, дядьку. Трава за...
Яка трава посіяна, там кукуруза, там
Там трава посіяна.
Ну, ви бачили. Ти їздив.
соняшник був.
Ну, травою засіяли вже ось.
Ну скільки год ви ж бачили, скільки летить оцього, усе Десна змиває. Ви, ну ви...
А ви не ска... а ви не...
О.
а як ви думаєте, чого люди захищають е, оце лев...
Навколишнє середовище це наше, отут коло Десни.
Але, але люди, але люди всі не налаштовані так, вони вас не підтримують. Вони підтримують сьогодні от керівництво.
Ви завтра приїдете.
Як ви думаєте, чому селяни не підтримують вас?
Я, я думаю, що селянам
Чому?
Та вони поки мовчать.
по барабану все.
Дядьку, селянам хорошо, що є робота, що ми робимо, що нам зарплату платять.
От іменно, що ви робите, а ми не робимо.
А ви на пенсії вам що вже?
Ми на пенсії, а ти знаєш, на якій я пенсії?
А вам паї випла... А вам паї виплачують.
Які паї?
Що землю обробляють.
За що? Які паї за отиї шість тисяч?
Приходь на ферму робить. Роботи отак.
Та ви на пенсії, що ти хочеш?
Я, я заробив, Тоню.
Ні, так ти кажеш, мало заробив. Три тисячі заробив чи чотири.
Ти ж була бухгалтершою, ти мені таку пенсію зробила.
Да не, да не, да
І ти мені таку
А скажіть,
не
пенсію.
будь ласка, от чого ви?
робив.
сорок чотири роки я одробив, і ти мені таку пенсію начислила.
Що був соняшник там, да?
Да.
Засіювали.
Був соняшник.
От один єдиний, хто правду
При,
Так це ще при
сказав.
прийшла вода, прийшла вода і змила той соняшник.
Давиденку розорювалося, це не при цій владі розорювалося. Це при покойному Давиденку ще
Ви ж
Санітарної зони там не
розорювалося.
люди, усі ж бачили, що воно
було.
Ну, я не знаю, вам.
робилося.
Коля прав.
Давиденка немає вже п'ять років.
І ви всі мовчите.
Ну, у нас чотири роки.
Про що ви оце?
Ми хочемо, от ми приїхали, почули вашу думку. Буде ще хтось говорити, чи, чи нам їхати?
Отношення яке моє? Звісно, негативне. Ну одне таке, що якщо вони, да, остановилися, якщо вони зробили так, як положено, вони засіяли, не буде йти ні отрута, нічого в річку, так у чому проблема?
Звісно, це неправильно зроблено, що землі розорані, але це ж вже питання вирішується. Вирішується.
Так.
Пізно його вже підняли. Вони знають вже це, а ми ж не знаємо, що вони там орали. Ну вже ж воно засіється там травою, засіється. Питання вирішується. Що ще?
Так, це, це, мабуть, старе русло Десни чи просто затока Десни. Ну, як сказати, для їх закону нема. Вони самі собі закон тут. Де захотіли, там і пашуть. Думка. Думка моя яка? Це, м, як би сказати вам, ілі жадібність людини така, чи закон не поважає він. По закону ж повинно стільки-то, стільки від водойми бути. Значить, закон не поважає. Не- Якщо не поважає закон, значить України не поважає, не поважає він.
Да, я не проти, щоб урожай, фермери, все правильно, ну треба закон якийсь. Це ж повинно бути в рамках якихось.
Природу
Да, во- поважати природу. Скільки уничтожено природу. А це ж і утки, і та все. Вони не розуміють, що вони ж саме у собі в хаті гадять. Чи жа- жадібність у людини, мабуть, така, чи я не знаю, що сказати.
Це ще все буде хімією оброблятися, і воно ну,
Ну, а все воно в воді буде. А потім питаємо, чого людини, люди боліють, рак, і остальне. А що? Ви подивіться пшеницю. Я на, до себе на дачу їжджу, обробляється пшениця шість разів. Так який може хліб бути? А потім питаємо, що люди хворіють і помирають. От і питання все. І а в воду все, що йде. Ну що ви це ж? За урожаєм гоняться, чим більше, тим менше.
Що?
Думаю, що це подло, нельзя такого робити. Це ж, ну, виходить, ж меліорація, правильно? От, е, за цього висихають водойми, е, Десна мільчає, тому що ж, е, тут а що, е, садиться ж кукуруза або ж е, сонях, а сонях вибирає дуже багато води. Коли посадять, будуть хімікати дощом змиватися і потрапляти в водойма. От, і, ну, це ж, звісно, на рибу буде дуже впливати.